Момент тренується Бартулович, Федорчук, приїхав Бохашвілі. Що стосується Валерія Федорчука, я зараз при вас всіх хочу йому сказати особисте дякую, тому що ця людина, ще не зігравши жодного матчу за футбольний клуб Карпати, проявила себе істинним патріотом міста клубу регіону і справжнім чоловіком, який дав слово, і це слово тримає. Що стосується інших, власне, футболістів, можу сказати, що приїхав Пашаєв, Павло Пашаєв. Що стосується інших футболістів, я вам просто можу сказати, що як тільки будуть підписані контракти, ми відразу все оголосимо, тому що є багато нюансів, і стосовно деяких гравців я не хочу навіть прізвище називати, тому що, щоб полегшити всім нам життя, конкуренти не сплять. Зараз в Україні дуже складна ситуація, ви знаєте, в клубах там і кадрова, і фінансова, і футболісти, яких ми хочемо бачити тут, ми конкуруємо, ну, як мінімум з 4-5 клубами в Україні. Тому я дуже перепрошую, але так, у нас є там певні попередні домовленості, певні попередні підписи з деякими гравцями, але давайте прийде час, ви знаєте, що ми нічого ніколи приховувати не будемо.
Можна вточнити, що за слово давав Федорчук? Приїхати в Карпати чи як? Що це за слово?
Так, він пообіцяв, що буде грати в Карпатах, і він дотримав свого слова. Я думаю, з такими футболістами всім нам приємно буде працювати. І тому я ще раз хочу сказати, що я йому по-людськи особисто від себе, від клубу хочу подякувати.